Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Франції Еммануель Макрон вперше з осені дві тисячі двадцять другого року зателефонував російському президенту Володимиру Путіну і провів із ним розмову, яка тривала близько двох годин. Сама ця новина може здаватися сенсаційною і на тлі відсутності французько-російських контактів на вищому рівні упродовж останніх років, і на тлі досить жорстких заяв президента Франції по відношенню до президента Росії. Однак треба розуміти, що розмова Макрона і Путіна безпосередньо може бути не пов'язана із тим проривом дипломатичної ізоляції, який здійснив по відношенню до російського президента Дональд Трамп. І безпосередньо може бути не пов'язана із якимось реальними пошуками шляхів виходу з російсько-української війни. Прес-реліз, оприлюднений Єлисейським палацом, до речі, на відміну від прес-релізу, оприлюдненого Кремлем, демонструє, що головна зацікавленість президента Франції стосувалася не російсько-української війни, а ситуації навколо Ірану. Ба більше, саме навколо Ірану президент Франції і президент Росії домовилися координувати свої зусилля і вийти на спільні пропозиції вже незабаром. А це означає, що можуть відбутися нові контакти між Еммануелем Макроном і Володимиром Путіним. Тут є саме спільна зацікавленість Франції і Росії як постійних членів Ради безпеки О О Н і як країн, які не зацікавлені в силовому вирішенні іранської проблеми. Недавня дванадцятиденна ізраїльська-іранська війна, тим більш за втручання Сполучених Штатів, продемонструвала, наскільки крихким є будь-який мир у регіоні. Путін, звісно, не хотів би послаблення іранського режиму, який є одним з небагатьох союзників Росії, у тому числі у російсько-українській війні. Адже ми пам'ятаємо шахеди, чиєго виробництва падали на наші голови у перші роки російсько-українського великого протистояння. Макрон не бажає дестабілізації регіону, де у Франції досить великі політичні інтереси. І це, до речі, стосується і самого Ірану. Це стосується і Кавказу, де Франція намагається позиціонувати себе як можливого спонсору безпеки Вірменії, а від стабільності Ірану залежить і ця французька опція, і ці французькі можливості. І, звісно, Для Макрона більш-менш еволюційний хід подій навколо Ірану є набагато більш позитивним варіантом розвитку ситуації, ніж нова війна Ізраїлю з Іраном і нові американські бомбардировки іранських ядерних об'єктів. В ситуації, коли ніякого підписаного сторонами припинення вогню немає, коли ми не розуміємо, наскільки реальним є процес перемовин між Іраном і Сполученими Штатами, коли сам Іран фактично відмовляється від співпраці з МАГАТЕ, і у Макрона, і у Путіна може бути серйозна занепокоєність щодо того, що нова війна на Близькому Сході розпочнеться вже незабаром. І це ще раз показує нам, наскільки близькосхідна напруженість відволікає увагу Заходу саме від російсько-української війни. Так чому ж тоді відбулася розмова про цю війну? А тому що без розмови про цю війну Макрон не Макрон і Путін не Путін. Макрон, звичайно, не міг не говорити із російським президентом про необхідність мирного закінчення російсько-української війни, про необхідність припинення вогню. Тут він якраз підтримує ініціативи свого американського колеги, який, я нагадаю, дві свої останні розмови із Путіним також присвячував саме іранській темі, а не українській. І з власної ініціативи, і з ініціативи Путіна, якому Трамп, зрештою, порадив зайнятися саме російсько-українською війною, а не іранською кризою. Це, до речі, теж може бути для Путіна стимулом шукати союзників по своїй іранській позиції вже у Європі. Але, як ми побачили із прес-релізу Кремля, із прес-релізу Білого дому, із прес-релізу Єлісейського палацу сьогодні, весь час, під час і розмов з Трампом, і під час цієї розмови з Макроном, Путін залишався на своїй позиції. Макрон він просто прочитав стандартну лекцію про те, що це Захід створив умови для російсько-української війни, що це Захід озброїв Україну, що потрібно зліквідовувати першу причину конфлікту. Все це ми чули від Путіна десятки разів і, переконую вас, почуємо ще неодноразово в наступні роки російсько-українського протистояння. Макрон теж говорив те, що він говорив завжди, про необхідність припинення вогню, про те, що Франція поважає територіальну цілісність і суверенітет України. Це те, що абсолютно не цікаво слухати Путіну, але це те, що необхідно сказати Макрону, щоб Путін не вважав, що їхні спільні дії по вирішенню іранської кризи можуть змінити французьку позицію по вирішенню кризи української. Але це не змінює самої суті того, що обговорення російсько-української війни під час перемовин між президентом Франції і президентом Росії було швидше даниною дипломатичній ввічливості, ніж можливістю знайти якісь нові перспективи, які б дозволили нам говорити про зміну хоча б на йоту російської позиції у війні Путіна з Україною. І Макрон, звичайно, коли телефонував Путіну, прекрасно все це розумів, тому що помічники президентів ще перед цією розмовою узгодили всі позиції лідерів і по іранській проблемі, і, як ми розуміємо, по українській. Для нас тут є важливим саме цей факт, що ніякі спільні дії Москви і Парижу на іранському напрямку не можуть змінити позицію Франції по підтримці України у війні, яку розпочала проти нас Росія ще далекого дві тисячі чотирнадцятого року і яку вона перетворила на велику безкінечну війну після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. І те, що президент Франції не змінює свої позиції, було підкреслено ще одним дзвінком, можливо, дипломатичним дзвінком ввічливості президента Французької Республіки до президента України, в якому Еммануель Макрон міг поділитися із Володимиром Зеленським деталями своєї розмови із російським лідером, звичайно, тими деталями, які стосувалися саме російсько-української війни. Але, як на мене, більшість цих деталей Володимир Зеленський знає і сам з досвіду попередніх так званих перемовин між російською і українською делегаціями. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!